Мої вітання третього туру відбіркового етапу команду «Альтернатива» в додатковий час. Юніори, окрилені успіхом основної команди, намагатимуться в непоганому складі, провели непоганий тижневий цикл тренувань і готові. Артем Федорченко з команди НЦ Beach Soccer. Мені потрібно. Зараз Павельчуку. Павельчук в дриблінг. Ну, надивився на Андрія Євдокимова, напевно, проти Альтернативи. І Павельчук вже за... І ось розбігається, пробиває. М'яч в сітці. А м'яч в сітці. Павельчук, мені здалося, пішов гадати. НЦ Beach Soccer зараз біля м'яча і пробиває, коли від другого пропущеного голу з найголовнішого варто було починати. Це після 12 хвилин рахунок у нас було зафіксовано 1-0, а зараз комбінація. Комбінація і дубль від 18-ки. Це означає, що вже нікуди поспішати не буде. Рудзінський. Рудзінський на дальню! Ось ще один. Ще один розіграш приносить НЦ Beach Soccer. Зараз ще й в пресинг. І з м'ячем білі. На дальню Кулик.
Не в ту зону відкривався Таріель Чевлейшвілі. Мотринчук пробиває. Дорохов підхоплює, Дорохов і через себе. О, непоганий сейв, непогане спасіння. Здійснює воротар U21 команди НЦ забити хоча б один гол. А далі може піти. Далі може прорвати і голи від помаранчевих можуть посипатися. Ще один удар через себе. Пенальті. Майже. Рудзинський проти Кулика. Рудзинський. Федорченко не перекриє. Шило, Шило, передача на одноклубника, можна забити. М'яч в сітці. Ну ось і Домінос. Ось і Домінос забиває. Є Горбунов, абсолютно вільний. Горбунов. Можна віддати на партнера. Павельчук не зреагував. Зараз буде виконувати удар. Одинадцятка зрикошує, то пропускає м'яч, але є Артем. Є поруч Артем, є одноклубник. Атака Домінос то хоч і буде тривати. Дорохов в найкраще. Дорохов чисто зараз Дорохов, але ж м'яч не відібрав. І Павельчук пролітає і низом пробиває дев'ятою. Дійсно в найкращих традиціях Мануеля Нойера. На піску саме традиціях. Шило класно забив зараз. Дуже класно зараз поклав м'яча в сітку Валерій Шило. М'яча. Данило Рудзинський, капітан команди НЦ Beachsoccer. Артем Валерійович так вже присів. Вже не розуміє, але зараз м'яч доторкнувся, напевно, до всіх. М'яч доторкнувся, напевно, до... Домінос Дорохов пробиває, заблокували ще один удар. А забити може НЦ Beachsoccer U21. Ну ось вам момент. Проста вертикаль.
Перемогу молодіжної команди. Але команда перемагає з рахунком 2-6 і 2-5. 2-5, ну але вже потрошку можна грати, ну, для себе, в своє задоволення. НЦ Beachsoccer класно зараз поміж ніг. Атака поперед. Кіпливо. Він встановлює м'яч. Нікуди не поспішає, хоче забити сьомий гол. Пробиває і забиває. Не дарма. Не дарма він так довго готувався і забив.